Продукту значно підвищилася. Економісти кажуть, що це нормально, це сезонний фактор, але от пересічні українці, покупці трішки в шоці. Що ж буде з цінами далі? Говоримо з таким спікером Юрій Грінченко, доктор економічних наук, професор Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день, пані Ольго.
Ну що ж, трішечки пошукала я інформацію, і з року в рік вона повторюється. Восени яйця дорожчають, тому що не так добре несуться кури, як навесні і влітку. І цього року додалося підвищення ціни на кукурудзу, яка є основою корму для курей. Чи причини саме у цьому?
Ну, це, можна сказати, тригери такі, які запустили процес, хоча, відповідно, як завжди в економіці є кілька причин, які на те впливають. Є на зростання цін як глобальних, так і локальних, як пов'язані з світовою економікою, яка, я скажу так, з періоду з 2003 року перебуває в стані постійного зростання цін на продукти харчування. І цей процес ми вже спостерігаємо 20 років, і він поки не зупиняється, і в розвинутих країнах, і в країнах, що розвиваються, і Україна є не винятком. Є причини, пов'язані з станом національної економіки України, звичайно, з її внутрішніми процесами і з її експортним потенціалом, тому що ситуація, наприклад, з експортом продовольства відрізняється цього року, як вона була минулого року, в позитивний бік, можемо сказати, тому що Україна майже відновила ті обсяги експорту продовольства, які вона мала до війни. І є фактори, пов'язані з сезоном, як було правильно сказано, тому що ціни на яйця, якщо хто пам'ятає, і минулого року зростали дуже суттєво, потім відкотилося. Буває таке, у нас було на цибулю, у нас було на часник, такі у нас було на огірки, коли там ціни різко зросли на кілька разів, навіть не на кілька відсотків, а в кілька разів за короткий період часу. Є причини, пов'язані зі структурою ринку, тому що ринок продовольства в Україні, звичайно, є багато продавців, але можна сказати, що є великі виробники, саме головне великі дистриб'ютори, які забезпечують великий обсяг товарообігу, і коли вони зрушують свої ціни, коли вони міняють свою цінову пропозицію, ну, ті ж супермаркети, які більшість ми купуємо наші яйця, вони не можуть швидко переорієнтуватися на інших. І коли великі гравці на ринку задають нові ціни, ринок підтягується до них відповідно. Є, незважаючи, якщо там навіть можуть бути дрібні виробники, є яйця. При певному бажанні, можливості кожен може мати свої домашні яйця, але все ж таки ринок слідкує за головними гравцями ринками, головними гравцями на ринку, які є. І сезонні фактори пов'язані з тим, що Зростає ціна насамперед на комбікорми, які використовуються для вигодовування кур. Зростає відповідно ціни на енергоносії, тому що це достатньо енергозатратне, я можу сказати, виробництво і отримання птахофабрики. Зростає вартість логістики. Ми бачимо, що зростання цін на паливо і на паливно-мастильні матеріали, воно якби викликає інфляційні процеси по всій економіці. Відновлюються ціни на певні інші продукти взагалом в сільськогосподарській галузі через те, що експортні ціни тепер мають більш релевантний вплив на внутрішній ринок, тому що тепер виробники в Україні можуть думати продавати всередині або дати на експорт, і відповідно вони беруть той варіант, де ціна вища, і вони не мали дуже часто такої можливості минулого року, тому що можливості для експорту були обмежені. І сукупність факторів призведе до того, що ціни зростають, але саме структура ринку, насамперед, те, що обсяг споживання, в принципі, яєць, як і більших інших продуктів харчування, він достатньо стабільний зберігається, але ринок вимушений пристосовуватися до змін факторів, таких як вартість, таких як навіть невеличкі зміни в обсягах виробництва через ціну. І тому на таких ринках, як класична економіка каже, пристосування до нових умов відбувається через різке коливання цін, тому що там майже неможливо зробити через пристосування до нової рівноваги ринкової, назвемо через обсяг. Тому ми будемо на всіх продуктах харчування якомусь в якийсь певний момент, коли складеться така купа факторів і щось стане чинником, яке якби дасть стане поштовх зміну, то буде різке зростання цін, можна сказати, на 50%, на 100%. І ми неодноразово це спостерігали. В довгостроковій перспективі, звичайно, ми можемо сказати, що ціни на продукти харчування і продукти харчування дуже великий кошик займають серед тих продуктів, які обраховуються при розрахунку індексу інфляції в Україні, є, що він слідкує за індексом інфляції. І індекс інфляції цього року, ну, по оцінках буде в районі 15-20%, тобто ми можемо спостерігати, в принципі, і за минулий рік, і позаминулий рік. Ну, минулий рік трохи обганяли ціни на продукти харчування інфляцію, що довгостроковий період ми можемо очікувати 20-25% зростання на продукти харчування, які відповідають оціночним показникам індексу інфляції в Україні.
Це ви маєте на увазі протягом всього 2024 року, плюс десь чверть до ціни основних продуктів споживання українців.
Так, річного. Так, загалом, тому що в минулому році була та ситуація з яйцями, там ціни знизилися потім, не повернулися, звичайно, ціни Останні 150 років ніколи не повертаються на той рівень, де вони були, але був певний відкат, тому що такий стрибок цін, на жаль, присутній на таких ринках, де є кілька ключових гравців, де не гнучкий попит є, відповідно, час потрібно його подживлювати, і де є дуже великі чинники, пов'язані з собівартістю вироблення цього продукту, і їх відчувають всі виробники. Неважливо, наскільки ви ефективний, наскільки ви великий, всі виробники є, відчувають вплив факторів вартісних, да, там, з тими ж самими цінами на комбікорми.
Угу.
Да.
Пане Юрію, щодо яєць, трішки підготувалася. Вчора була на одному з одеських ринків, на київському, і зафільмувала навіть, зафіксувала на фото ціни. Так от, найдешевші яйця були 65 гривень вінницького виробника, найдорожчі так звані гулівер, ну це величезні яйця, по 90 навіть гривень. От щодо конкретно яєць, чого очікувати під Новий рік? Бо поспілкувалася з продавчиною, вона каже, та ви що, під Новий рік ціна точно збільшиться і ще значно.
Ох, ну я би робити прогноз — це така справа, ну як це можливо зробити, якщо дуже володіти інформацією щодо запасів, щодо тенденцій на тих вартісних факторів, які є. Я можу сказати, вона підвищиться, ну під Новий рік, но я би сказав, що не більше може на 5-10%, а може і знизиться. Тобто підвищення можливо є, тому що ми не знаємо, наскільки це підвищення відповідає тій структурі факторів, які вплинули на це, але підвищення цін таке стрибком, да, і дуже суттєве. Ви бачите 65, ви бачите 90, і вона завжди виникає певна паніку на ринку, що завтра буде дорожче, купуйте сьогодні, завтра буде дорожче, але все одно попит не має час пристосуватися до нової ціни. І, звичайно, що реагування покупців ми ще не побачили, але коли воно буде, то відповідно і коли ця висока ціна, вона стимулює пропозицію з іншого боку, і відповідно в якийсь момент люди не зможуть продати всі ті яйця по тій ціні, які вони вирішили, і буде обратний відкат цін. Так працює ринок завжди. Тому я б сказав, що ми маємо очікувати, як минулого року, там трохи ціна наприкінці року знизилася, не суттєво, там зниження було пізніше є, але будемо сподіватися, ну, за історію не було такого в нас в Україні, щоб такі стрибки, ну, два рази підряд було. Ще не факт, що цей стрибок завершився, він може і ще далі бути, можемо сказати, тому що це не миттєвий процес, але так, щоб він два рази відбувся, один раз наверх, без суттєвих, наприклад, коливань валютного курсу чи якихось там суттєвих факторів, пов'язаних з захворювання, наприклад, курей на птахофабриках, якогось такого форс-мажорних обставин, так ринок не має працювати. Тобто він відновить нову рівновагу на тому рівні, який відповідає інфляційним очікуванням, є. Але в тому складність економічної науки, що прогнози прогнозами, але буває, що невеличкий фактор дуже суттєво вплине на яка буде цінова динаміка. Але за тим, що відбувалося попередні роки і до того, можемо сказати, що в більшості випадків був певне потім зниження ціни на 20-30% від пікових значень. Якщо ціна зросла на 50-60%, то потім вона якби відкотилася назад на 20-30% і суцільне зростання ціни на продукт, воно позначилося якраз в межах 20%, що є, ну, звичайно, це дуже грубо, але можна сказати, що останнім часом інфляція в Україні коливається на продукти харчування в межах там 10-20% на рік. Да? Тобто можете так очікувати в такий ступінь. Ну, зараз інфляційні тенденції суттєво більше, тому що грошова маса зростає швидше, ніж минулого року. Звичайно, що воно також тисне на ринки, і воно якби не сприяє тому, що ціни потім будуть знижуватися. Воно сприяє тому, що виробники можуть зафіксувати ціни на продукт харчування, воно не буде далі зростати, ну і не буде мотиву для того, щоб їх знижувати. Є, тому що знову яйця такий продукт, який, ну, попит на нього дуже стабільний, і пристосування по ціні буде дуже незначним.
Ну, пане Юрію, як зауважила вчора одна з жінок, пані на ринку, вона купляла яйця, вона сказала, ну раніше я брала десяток, тепер буду брати 5-6 штук. Українці пристосовуються. Я вам дуже дякую за розбір і за прогноз, хоча невдячна <laughs> ця справа. Але все ж таки сподіваємося, форс-мажорів значних не буде, і все ж таки побачимо навіть і відкат ціни після Нового року. Юрій Грінченко, доктор економічних наук, професор Одеського національного університету імені Мечникова, був сьогодні з УСІ. І дякую вам, що ви були з нами. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте свої коментарі.